Навчання припинилося для 170 учнів в селі Петранка Горішня Рожнятівського району. Батьки не пустили дітей до школи, і все через аварійний міст.
Ми водимо їх кожного дня до школи, і потім приходимо і забираємо їх. Ну, тому що через цей міст нам страшно йти, не то що дітям маленьким.
А якщо сніг піде, або таке, то вже діти падають, миємо дітей у болоті страхами.
Що таке проїхатися на м'якому місці, відчула на собі шестикласниця Мар'яна. Святково вбрана дівчинка йшла на виступ в школу.
На першому уроці мав бути виступ. Впала, замастилася, бо слизько дуже, а то тепер так зробили, що затримали, каміння дали. А раніше то був просто спуск. То послизнулася, впала, сама йшла, бо довго одягалася. І в сльозах пішла додому переодіватися, пропустила виступ.
Раз в п'ятирічку чоловіки ремонтували міст самотужки, коли ще будматеріали не були надто дорогими.
Йшли по селі, збирали гроші, з лісником договорювалися за ліс. Брали в лісі ліс, різали на пилорамі. Все то знімали, нове ставили, і так 5 років міст стояв.
Тепер тут вже і нічого ремонтувати. Просіли таври, а дерево прогнило. Владу про проблему повідомили ще у 2012-му. Минулого року чиновники відповіли.
Повідомляємо, що зазначене питання розглядається у встановленому порядку при формуванні пропозицій щодо пооб'єктного розподілу коштів обласного бюджету, передбаченого у поточному році на реалізацію регіональної програми будівництва, реконструкції та модернізації об'єктів дорожньо-транспортної інфраструктури області до 2020 року.
Дмитро Курпиль головує в селі вже втретє. Каже, коли ремонтуватимуть міст, треба питати в районної влади.
Зробили проектну документацію, зробили експертизу, знайшли підрядника, вибили гроші ось на берегоукріплення, так як має бути, що дійсно міст є громадський, громади, не власність. Все, гроші не дали, не пустили. За що буде підрядник робити?
Голова Рожнятівської РДА пояснює, проект робився запізно і цього року з понад 1 мільйона гривень на міст вдалося закумулювати 200 тисяч гривень. Це з районного та обласного бюджетів. Ще 500 тисяч є на берегоукріплення, які мають робитися в комплексі з мостом. Гроші є на рахунок сільради, надійдуть, коли голова підпише договір з підрядником та подасть заявку. Виконавець робіт каже, за певних умов роботи може розпочати негайно.
Ми можемо його за 2 місяці повністю завершити. Ми навіть можемо його завершити за рахунок своїх обігових коштів. Розумієте, ми працюємо на інших об'єктах, це можна зробити. Але мені потрібно хоча б якісь гарантії. Є влада, дають гарантії, бажано письмові, що от наступного року будуть передбачені фінансування на завершення цього моста.
Гарантії влада району таки дала. Підрядник у вівторок пообіцяв розпочати будівництво мосту.